Зберегти ліс в умовах війни в Україні вже понад півроку діє програма FOREST RECOVERY разом із громадами та за підтримки міжнародних партнерів фахівці Держпідприємства «Ліси України» рятують занедбані площі, висаджують там дерева або ж доглядають за самосійними лісами. Як наслідок, урятована природа, нові робочі місця, території для дозвілля. До екопрограми вже долучилося понад 100 громад у різних областях України. Роман Барашев розкаже в деталях, його репортаж із Чернігівщини.
Я працюю помічником лісничого. В мої посадові обов'язки входить також це охорона лісу. Також в основному займаюся це документальною роботою, навчаюся електронному обліку деревини.
Професію лісничого обрала, бо закохана у природу рідного краю, розповідає Тетяна. Шкодує, що зараз люди не можуть вільно відвідувати ліси. Після воєнних дій 2022-го чимало територій досі забруднені вибухівкою.
Зараз діє заборона на відвідування лісів, адже немає повноважень штрафів за те, що ми можемо тільки там, якщо за сміття, незаконна рубка.
Але не штрафують. Цей ліс штучний, його висадили фахівці. А ось цей самосійний, тобто створений природою.
Хаотично розміщений на площі. Головна порода тут сосна звичайна, зростає осика, груша зростає, і там десь вдалині можна побачити березу повислу.
Самосійні ліси здебільшого утворилися на колись покинутих сільськогосподарських землях. Їх треба сприймати як подарунок природи, каже Тетяна.
Самосійні ліси мають дуже сильний генетичний фонд, який здатен боротися з різними шкідниками, хворобами та бути стійким до кліматичних змін, які зараз відбуваються в світі.
Ми ніколи руками не створимо своїми щось краще, тому що природа, як ніхто, врахувала і породний склад, і густоту насадження, і біорізноманіття. Десятки тисяч таких лісів щорічно знищуються, тому що вони розорюються. Наша країна належить, на жаль, до країни з найбільшим розорюванням в Європі.
Щоб зберегти ці островки живої природи, державне підприємство «Ліси України» заохочує громади передавати самосійні ліси чи занедбані ділянки комунальної власності у Державний лісовий фонд. Тоді до роботи стають лісівники-професіонали.
Якщо жити одним днем, то набагато вигідніше продати на аукціоні право оренди цієї ділянки. Ліси будуть викорчувані, але якщо ми хочемо жити в комфортних умовах, якщо ми хочемо дихати чистим повітрям, якщо ми хочемо пити чисту воду, то ми повинні знаходити баланс між лісом, між ріллею, одним словом, між економікою і екологією.
Громади Чернігівщини серед лідерів за участю у проєкті FOREST RECOVERY і вже мають від того чималий зиск.
По-перше, це Податок на лісові землі, які включають в себе земельний податок і рентну плату. Ну, орієнтовно це більше мільйона за рік. Це збереження лісів від пожеж. ДП «Ліси України» зобов'язується реагувати та ліквідувати займання в лісових масивах.
Навіть в умовах війни, коли ми маємо обстріли, там, ми маємо навмисні підпали і так далі, нам вдалося втричі зменшити кількість пожеж і майже в 40 разів, більш ніж в 40 разів зменшити площу пожеж.
А це ще один бонус. Працівники держпідприємства облаштували для жителів села Кіпті локацію безпечного відпочинку з тренажерами, альтанками та майданчиками для дітей. Напередодні тут відбулося невеличке свято. Лісівники пригостили дітей продукцією власного виробництва, яку продаватимуть у таких рекреаційних зонах.
Це березовий сік, наприклад, бадьорість, він шипшиною. Ось, наприклад, крем-мед з лимоном та імбирем. Це ми виробляємо на Волині.
Прийшли відзначити перший день канікул. Ми у чоловіка був день народження, ми сюди приїздили, чисто так, сімейний відпочинок. Шашлик ми жарили, тут можна як замовити, так і свій прийти пожарити.
Перший дохід від реалізації деревини лісівники зможуть отримати лише за кілька десятків років. Тобто нинішня програма зі збереження лісу – це внесок у далеке майбутнє. Але надважливий, кажуть захисники природи. На космічних знімках видно, що в Україні близько 2 мільйонів гектарів самосійних лісів чи занедбаних площ, які потребують професійного догляду. За майже рік дії проекту у Держфонд передано лише 20 тисяч гектарів. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.